Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь, і клуб InvestHub. Я хочу розглянути хайпову, але тим не менш корисну і потрібну тему. Куди вкласти $1000? Куди діти штуку? Про це вже знімали всі мої колеги із усіх каналів про інвестиції в Україні. І усі давали різні міркування. Дехто писав, казав пан Любомир Остапів, що краще таку суму виключно вкласти в себе. Діма Карпіловський, він писав, куди вкласти тисячу от однією сумою в цілому, або які взагалі є альтернативи. Я хочу дати вам свій авторський контент з цього напряму. Він може бути дискусійним. Дійсно, я буду давати те, що я сповідую як інвестор-практик з точки зору алгоритмічного інвестування, портфельного інвестування. І для мене закриття цього питання – це цілий комплекс, який я хочу дати із висоти свого досвіду. Якщо він вам буде корисний, будь ласка, підтримайте мене оцим чудовим колокольчиком, коментарем під відео. До речі, я за коментарі готовий давати вам якісь цікаві інвестиційні подарунки. Переважно це може бути, і це вже є, якісь банківські колекційні монети дорогоцінного металу або якісь дуже рідкісного номіналу і тиражу. Беріть в цьому участь. Цим самим ви допомагаєте мені відповідаючи вам на питання, збагачувати оцю базу знань тих, хто їх читає і буде читати. Ми це відслідковуємо, дуже уважно до цього ставимось. Отже, переходимо до питання, куди вкласти $1000. Шановні друзі, я за портфельне інвестування. Портфельне інвестування – це коли ваш інвестиційний портфель складається з декількох інструментів. На будь-якій сумі, маленькій, невеличкій, будь-що. Якщо є $1000, ви попередньо не мали взагалі ніяких інвестицій, і у вас з'явилася ця сума. Можливо, припустимо, хтось подарував ось цю суму. І ви хочете максимально мудро розпочати інвестиційну діяльність. Ви вже можете її розкласти на 3-4 інструменти. Можливо, економічно це недоцільно. Можливо, час на адміністрування цього портфелю буде занадто витратним, аніж дохідність по ньому. Але в моїй тезі, і, до речі, в книзі, яка ось скоро буде представлена Всесвіту, буде це також написано, що інвестиції починаються з того, що ви відкриваєте чистий аркуш, чи заводите окремий блокнот, чи Google табличку в Excel форматі, і ви починаєте її вести таким чином, що актив, по ньому фіксація в прив'язці до оцінки його у валюті долар, Очікувана дохідність, прогнозований план по зняттю показників. І таким чином ви ведете. Ось коли ви розпочали вести ваш інвестиційний портфель, власне, ви вже почали бути інвестором. Ось для мене таке розуміння інвестицій. Тобто я вас буду закликати у відповіді на питання, куди діти $1000, скажу, що розподілити на 2, 3, 4 інвестиційних інструменти, краще 3. Зараз дам вже конкретно фізично приклади. І завести бланк обліку і розподілити їх, зафіксувавши, яка у вас загальна сума інвестицій і скільки у відсотковому співвідношенні активів у вашому портфелі. Наприклад, можна вкласти 40% від вашої суми у криптовалюту. Можна вкласти 40% від вашої суми у активи фондового ринку. Відкрити рахунок у брокера для роботи з цінними паперами. За посиланням у описі під відео я вам дам інструкцію або скину посилання на того, хто це зробив вже, і це досить ефективно, краще, ніж я б це зробив би, як відкривати рахунок в брокерській компанії. Да, зараз під час війни є проблема дещо у поповненні цього рахунку відправлянням SWIFT переказу. До того ж, якщо ви відправите, наприклад, $400 на поповнення свого брокерського рахунку, SWIFT переказ раніше коштував через Приватбанк $20 плюс 5%, 0,5% від суми. Тобто ви понесли витрати на $40 трошки більше як 5%. І це не досить доцільно. Звичайно, відправляти свіфти краще від $1000. Але якщо є у вас таке бажання і така задача, вона вирішується. Яким чином? Зверніться до мене або до менеджера клубу InvestHub, і у вас все відбудеться так, як треба. І, до речі, на нормальних і гарних умовах. 40% можна вкласти у криптовалюти. В мене також є відео, є посилання, ось як це розпочати. Це можна розпочати алгоритмічно, вкладаючи невеличкі частини кожен період, кожен звітний період. І ви можете так само вкласти оці 40%, придбавши, наприклад, там 7-10 найбільших за капіталізацією фундаментально оцінених монет, а можете просто вкласти половину від цих 40% у ці монети, а ще на половину з цих 40%, тобто $200 з тисячі, можете вкласти просто у придбання щомісячне цих монет по будь-якій ціні, по цільовій сумі, як є у коментарі під наступним відео, або зараз, мабуть, що вилізе посиланнячко прямо на екрані, і ви по ньому перейдете і подивитесь, як це зробити. На решту 20% Ви можете зробити деякі специфічні операції, які у нас зараз в клубі досліджуються і досить ефективно. Ви можете придбати банківські метали, срібло, золото, платину. Тут найефективніше буде золото. Це можна зробити від будь-якої суми. Якщо в нас з тисячі 20% це 200 доларів, на 200 доларів ви дійсно можете щось придбати. Якусь суму ви можете вкласти у, наприклад, придбання зрозумілих з перспективою росту інвестиційних монет НБУ. Цільова дохідність по цим інструментам, вона дійсно може складати близько 15-20% на рік у валюті безпосередньо. Якщо ви це зробите, у вас вже буде свій зрозумілий інвестиційний портфель. Якщо б, як на думку багатьох, цю суму, вона невелика, нею можна ризикувати, ви вклали в якийсь один ризиковий, але дохідний інвестиційний інструмент, на мою думку, це неправильно, тому що психологічно у вас формується інша свідомість, не свідомість інвестора, а свідомість ризикового хапача, який шукає, де можна найбільше на найменшу суму зробити іксів або прибутків тощо. І, як правило, це призводить до ліквідації всієї суми і до зневірення у інвестиції, у цей ринок, у цей процес. Чого я особисто дуже б не хотів би від глядача нашого і нашого каналу, який, я вважаю, має бути свідомим, поміркованим, адекватним і з науковим підходом до того, що він робить. Тому заохочую вас до того, щоб перейняти вже наявний досвід в нашому клубі InvestHub, куди можна вкласти невеликі суми, в що можна придбати, що має інвестиційну вартість на 100, 150, 200, 250 доларів, і таким чином сформувати портфель з 3-4 інструментів і починати його вести. Да, це невеличкий портфель, його оновлювати у балансі можна і раз на квартал, раз на 3 місяці. Але це вже вас приучить до того, що це відбуватись має саме так. До того ж, якщо у вас з'явилась тисяча і ви розпочнете цей шлях, напевне, до вас прийде думка, що треба щомісячно його поповнювати. Якщо ви будете поповнювати його щомісячно на 10, 20, 30 доларів, то за рік він автоматично збільшиться шляхом його поповнення, ну, відсотків на 30-40, якщо навіть це будуть найнезначніші суми. Якщо це відбудеться, у вас вже буде змога за рахунок складного відсотку збільшувати його далі. І головна мета – перейти до його балансу цього портфелю, який розпочався з 1000 доларів, до 5, потім 10 тисяч доларів, для того, щоб далі перейти у забезпечені інвестиції, до якісь позики під застави, до будь-чого, де ви точно не втратите кошти І коли він буде збільшуватись до 5, 10 і більше тисяч доларів, оцей портфель сформований з тисячі, ви 10-20% цього портфелю можете спрямовувати на якісь незабезпечені ризикові інвестиції з якимсь більшим таргетом по доходності. Я також наступний ролик хочу зняти, а для цього вам потрібно підписатися і натиснути колокольчик той самий, щоб дізнатись, коли воно вийде. Я хочу зняти про те, які в нас в клубі акумулювались варіанти інвестиційних пропозицій на суму близько 2000 доларів, куди можна входити інвестору на 2000 доларів, незалежно від ступеня ризику, ступеня забезпечуваності, для того, щоб той інвестор, який має будь-який за розміром капітал 50-100 тисяч доларів, міг на декілька відсотків від капіталу заходити в щось ризикове. А той, хто не має цього капіталу, а має там значно менше, щоб він розумів, які є точкові варіанти для інвестування всієї суми, але я цього вам не раджу. Мою думку ви почули на перших хвилинах цього відео. Я закликаю вас до портфельного інвестування, до мудрого підходу, до ціннісного інвестування. І це все ми робимо в клубі InvestHub. Долучайтесь до нас. Це вільно, відкрито, досить демократично за цінами. І будемо вас чекати на наших відкритих клубних зустрічах. Гарного дня, вдалих інвестицій. З вами був Олесь.